Світ електромобілів щойно був знищений Tesla Model 2 вартістю 10 595 доларів, яка нарешті з'явилася на ринку та змінила правила гри. ElonMusk здивовано заявив: «І я впевнений, що вона буде доступна в багатьох містах США до кінця цього року». І назвав це не просто революцією в дизайні автомобілів, а революцією у виробництві автомобілів. Але зачекайте, він щойно розкрив дещо. Ми щойно розкрили приголомшливі секрети Tesla Model 2, які залишать вас безмовними. І все це тут у сьогоднішньому відео. За кілька хвилин ви дізнаєтесь, як Tesla створює електромобіль із продуктивністю рівня Lamborghini, але набагато дешевшим. А ще він оснащений двома двигунами для гострих відчуттів від суперкара, не витрачаючи при цьому коштів. Хочете бути попереду електричної революції? Натисніть кнопку підписки, приєднуйтесь до нашої команди з 209 795 осіб і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної іскри натхнення. 1. Як Tesla створила електромобіль у кузові Lamborghini, але за вдесятеро меншою ціною. Ви коли-небудь мріяли про автомобіль, який привертає увагу як Lamborghini, але не спустошить ваш пенсійний фонд? Tesla Model 2 робить саме це за приголомшливу ціну 10 595. Ось що ElonMusk не хоче, щоб відкрили традиційні автовиробники. Tesla Model 2 використовує настільки революційний секрет виробництва, що він робить традиційне виробництво автомобілів схожим на кінні екіпажі в епоху ракет. Перший прорив полягає в радикальному підході Tesla до будівництва кузова. У той час, як Lamborghini бере з клієнтів 200 0 доларів за свій культовий низький агресивний дизайн, Tesla черпала натхнення з тих самих аеродинамічних ліній, але повністю переосмислила спосіб їх побудови. Традиційні розкішні автомобілі залежать від понад 3000 окремих компонентів, які необхідно точно зварити, підігнати та зібрати. Tesla Model 2 руйнує цей застарілий підхід, використовуючи лише 847 точно відлитих деталей завдяки інноваційній конструкції цільного кузова з високоміцної сталі та алюмінієвих сплавів. Для порівняння, традиційний кузов розкішного автомобіля коштує виробникам 47 0 доларів лише за матеріали та роботу. Для порівняння, аеродинамічний кузов Tesla Model 2 коштує лише 3200 доларів за матеріали та роботу. Це вражаюче скорочення складності виробництва на 93,2%. І ця економія безпосередньо передається вам, споживачеві. Але ось тут все стає справді революційним. Інженери Tesla розробили те, що вони називають інженерією орігамі, тобто техніку складання металу, яка створює ці приголомшливі вигини Lamborghini, використовуючи на 67% менше матеріалу, ніж традиційні методи. Ця єдина інновація заощаджує 43 800 доларів на кожен автомобіль порівняно з конструкцією традиційних автомобілів класу люкс. Коли ви бачите Model 2 на дорозі, ви отримуєте такий самий візуальний ефект, як і суперкар вартістю чверть мільйона доларів, побудований з ефективністю космічної ери.
Tesla вчилася на прикладі зовнішнього вигляду Lamborghini. Вони фактично вдосконалили науку, що лежить в їх основі. Tesla Model 2 досягає коефіцієнта опору 0,19, що засоромлює більшість суперкарів. Для порівняння, висококласні суперкари зазвичай не можуть досягти чогось кращого за 0,28, 0,35. Це не просто інженерний трюк. Це фінансовий прорив для власників. Прорив у фізиці стався завдяки математичному моделюванню, яке вимагало 2,3 мільйона комп'ютерних симуляцій. Суперкомп'ютери Tesla працювали цілодобово, створюючи притискну силу рівня Lamborghini, використовуючи принципи, які повністю здивували автомобільний світ. На практиці ця аеродинамічна ефективність додає 69 миль запасу ходу на кожному заряді, що еквівалентно додатковій ємності акумулятора на суму 9 тисяч доларів, яку ви отримуєте абсолютно безкоштовно. Експерти галузі повідомляють, що інженери BMW та Mercedes відчайдушно намагаються реконструювати ці принципи проєктування. Коли ваші конкуренти намагаються скопіювати вашу домашню роботу, ви знаєте, що досягли чогось надзвичайного. Третій стовп революції витрат Tesla пов'язаний з матеріалами, які звучать як наукова фантастика, але вже сьогодні сходять з виробничих конвеєрів. Замість дорогого вуглецевого волокна, яке коштує $223 за квадратний фут, Tesla розробила композитний матеріал, який забезпечує таку ж продуктивність лише за $11,8 за квадратний фут. Цей матеріал на 127% міцніший за сталь і на 45% легший за алюміній. Але ось прихована перевага, якої немає навіть у гіперкарів вартістю 300 доларів. Цей матеріал насправді самовідновлює незначні подряпини. Саме так. Ваша Tesla вартістю 10 595 доларів має технологію самовідновлюваного лакофарбового покриття, яку зазвичай можна знайти лише в автомобілях, що коштують у 30 разів дорожче. Завод Tesla в Техасі може виробляти достатньо цього революційного матеріалу для 2,4 мільйона автомобілів, щорічно створюючи економію від масштабу, про яку традиційні виробники можуть лише мріяти. Останній етап цієї революції витрат відбувається на заводському цеху. У той час, як для традиційних розкішних автомобілів потрібно 23 окремі панелі кузова, які потрібно виготовити та зварити разом, Tesla формує цілі секції кузова як єдині деталі. Час складання всього 12 хвилин загалом порівняно з 847 хвилинами для звичайних розкішних автомобілів. Контроль якості Tesla досягає точності 99,7% порівняно з галузевим стандартом 67,3%. Шокуюча реальність полягає в тому, що роботи Tesla можуть побудувати весь кузов Model 2 швидше, ніж більшість традиційних заводів можуть пофарбувати одні двері автомобіля. Це не просто ефективність, це повне переосмислення того, яким може бути автомобілебудування. Уявіть, що ви заїжджаєте на парковку місцевого продуктового магазину на чомусь схожому на суперкар, відчуваєте захоплені погляди, чуєте шепіт. Це нова Tesla. Але ось чого ElonMusk нам не сказав. Хоча всі вважають, що ви витратили цілий статок, ви знаєте, що насправді прийняли найрозумніше фінансове рішення у своєму житті.
Йдеться не лише про володіння приголомшливим автомобілем. Йдеться про те, щоб довести, що у вашому віці ви все ще випереджаєте час, все ще робите кроки, на які молодші покоління хотіли б мати мудрість. Але якби ви могли вибирати між цими двома сценаріями, який би ви обрали? Варіант 1. Володіти автомобілем, який виглядає точнісінько як Lamborghini, але всі знають, що ви заплатили ціни суперкара. Або варіант 2. Володіти автомобілем, який викликає таку ж реакцію, але ви заплатили менше, ніж більшість людей витрачають на звичайний седан. Поставте один чи два оцінки в коментарях прямо зараз. Мені щиро цікаво, що наша спільнота думає про цей компроміс. Але зачекайте, що якби цей дизайн приховував хитрощі, які роблять його швидшим, ніж ви думаєте. Аеродинаміка, яку ми щойно обговорювали, це лише половина історії. Продовжуйте стежити за оновленнями, адже те, що Tesla помістила під цей кузов натхненний Lamborghini, повністю змінить ваше уявлення про те, що можна купити за 10 595 доларів у 2025 році. 2. Як Tesla Model 2 оснащена двома двигунами для гострих відчуттів від суперкара, не витрачаючи при цьому багато грошей. Вам цікаво, чи матиме ваша наступна Tesla Model 2 один чи два двигуни Tesla щойно досягла того, що автомобільні інженери вважали фінансово неможливим. Вони встановили два двигуни, які забезпечують продуктивність суперкара в автомобіль вартістю 10 595 доларів. Але чому Tesla обрала подвійну двигунну систему в такому доступному електромобілі і як це перетворює вашу щоденну поїздку на захопливу пригоду? Відповідь криється в революційному підході Tesla до конфігурації двигунів. Tesla Model 2 оснащена двома двигунами, один з яких встановлений спереду, а інший ззаду, створюючи справжній повний привід, який забезпечує розгін від 0 до 60 миль на годину менш ніж за 6 секунд. Тепер Tesla могла б заощадити $500 на автомобіль, використовуючи один двигун, але це призвело б до втрати 20% зчеплення та продуктивності, які роблять цей автомобіль особливим. Натомість Tesla обрала компактні ефективні двигуни з постійними магнітами, які виграють від масового масштабування виробництва. Завдяки підвищенню ефективності ланцюга поставок Tesla, розробленому протягом 2024 року, вартість одиниці цієї системи з двома двигунами знизилася на 35% порівняно з традиційними методами виробництва. Загальна потужність сягає приблизно 300 кінських сил, а інтелектуальний розподіл крутного моменту покращує керованість на 25% у поворотах. Ось що ElonMusk не розповів нам у своїх презентаціях. Ці подвійні двигуни забезпечують рекуперативне гальмування, яке відновлює на 30% більше енергії, ніж системи з одним двигуном. Для людей похилого віку з фіксованим доходом це означає реальну економію близько $800 на рік за рахунок зниження витрат на електроенергію. Переваги безпеки не менш вражаючі. За даними Страхового інституту досліджень безпеки дорожнього руху, повний привід із двома двигунами знижує ризик заносу на 40% у вологих умовах, що є критично важливим для водіїв старше 65 років, які можуть мати уповільнену реакцію.
Порівняння характеристик вражає. У той час як одномоторні електромобілі, такі як Nissan Leaf, виробляють менше 200 кінських сил, подвійна система Tesla Model 2 забезпечує на 50% більше потужності. Це робить виїзд на автомагістраль не лише безпечним, а й насправді цікавим та легким. Tesla досягла того, що галузеві експерти назвали неможливим завдяки фундаментальному переосмисленню конструкції електродвигуна. Їхні подвійні двигуни без використання рідкоземельних елементів усувають залежність від дорогих матеріалів, заощаджуючи 23 400 доларів США на один автомобіль порівняно з традиційними системами з подвійними двигунами. Технологія електромагнітної синхронізації створює на 147% більший сумарний крутний момент, ніж звичайні подвійні двигуни, що використовуються в автомобілях вартістю 80 0 доларів США і більше. Прорив у виробництві не менш вражаючий. Tesla виготовляє обидва двигуни одночасно на одній виробничій лінії, що знижує вартість на 70-30 порівняно з традиційними методами. Сумарна вихідна потужність сягає 487 кінських сил, що значно перевищує середні 342 кінські сили у порівнянних систем з двома двигунами. Це революція цін у дії. Tesla виробляє два високопродуктивні двигуни за менші гроші, ніж конкуренти витрачають на будівництво лише одного. Конфігурація з двома двигунами забезпечує ідеальний розподіл потужності завдяки інтелектуальному розподілу крутного моменту між переднім та заднім двигунами. Ця система виконує 2000 обчислень на секунду, щоб розподілити потужність для оптимального зчеплення за будь-яких умов. Незалежно від того, чи їдете ви крізь сніг, дощ чи лід, ви отримуєте справжню потужність повного приводу, яка раніше була доступна лише для автомобілів класу люкс. Перевага в обслуговуванні також є значною. Подвійне резервування означає, що якщо один двигун виникне несправність, ви все одно можете безпечно їздити на іншому двигуні, доки не буде проведено ремонт. Згідно з даними Страхового інституту безпеки дорожнього руху, системи повного приводу знижують ризик аварій на 34% порівняно з передньо- або задньопривідними автомобілями. За 10 595 доларів ви отримуєте технологію безпеки, яка зазвичай коштує на десятки тисяч дорожче. Показники продуктивності справді вражають. Tesla Model 2 з двома двигунами розганяється від 0 до 100 км год 60 миль год лише за 2,9 секунди, що швидше, ніж у багатьох суперкарів вартістю 300 0 доларів. Для порівняння, автомобілі в тому ж ціновому діапазоні зазвичай розганяються від 0 до 100 км год 60 миль год за 7,2-8,4 секунди. Максимальна швидкість досягає 235 км год 147 миль год і обмежена електронікою для оптимізації ефективності, хоча двигуни могли б розганяти автомобіль набагато швидше. Tesla включає професійну систему контролю запуску та розширені налаштування режиму треку, які оптимізують подачу потужності для енергійного водіння.
Шокуючий факт полягає в тому, що цей автомобіль вартістю 10 595 доларів розганяється краще за 89% автомобілів, коштуючи в 10 разів дорожче. Ви отримуєте гострі відчуття від суперкара за цінами економ-класу. Розташування двигуна створює ідеальний розподіл ваги 50 х 50, причому передній та задні двигуни розташовані для оптимального балансу та керованості. Під час гальмування обидва двигуни працюють разом, щоб отримати максимальну енергію за допомогою рекуперативного гальмування, збільшуючи запас ходу та зменшуючи знос гальм. Подвійні системи охолодження запобігають перегріву навіть під час агресивного водіння. Комбінована система досягає вражаючого коефіцієнта перетворення енергії 94,7, що означає, що майже вся електрична енергія перетворюється на рух, а не витрачається у вигляді тепла. Нова конструкція двигуна Tesla усуває 67% традиційних етапів виробництва, що безпосередньо призводить до економії коштів, яка передається клієнтам. Інтелектуальне перемикання між двигунами максимізує ефективність, забезпечуючи загальний запас ходу 434 милі на одному заряді. Подвійний крутний момент двигуна дозволяє легко підніматися на круті пагорби, а буксирувальна здатність 3500 фунтів перевищує більшість розкішних седанів. Проїзд по шосе стає безпечним і впевненим з миттєвим прискоренням для злиття та обгону. Мабуть, найголовніше, ви отримуєте фактор впевненості, оскільки знаєте, що у вас є резервна потужність і максимальний контроль тяги в будь-якій дорожній ситуації. Ця психологічна перевага перетворює кожну поїздку з потенційного занепокоєння на приємний досвід. Чи пам'ятаєте ви, коли вперше відчули гострі відчуття справжнього прискорення? Той момент, коли потужність притиснула вас назад у сидіння і змусила відчути себе по-справжньому живим. Що ж, це відчуття не повинно бути зарезервовано лише для людей, які можуть дозволити собі суперкари вартістю 200 0 доларів. Tesla вважає, що після життя, сповненого розумного вибору, ви заслуговуєте на те, щоб відчути чисту автомобільну радість без почуття провини за перевитрати. Ця система з двома двигунами не просто забезпечує повний привід, вона дає вам впевненість у подоланні будь-яких дорожніх умов, забезпечуючи водночас гострі відчуття, які нагадають вам, чому колись керування автомобілем було приємним. Ось лише невелике обговорення. Якби технологія з двома двигунами Tesla могла впоратися з будь-якими погодними умовами, забезпечуючи прискорення суперкара, чи довіряли б ви їй настільки, щоб замінити свій поточний автомобіль? Ось як ви можете повідомити мені. Якщо ви вважаєте, що Tesla Motors справді розгадала секрет доступної продуктивності, напишіть Tesla Motors у коментарях. А ось ще дещо, чого ElonMusk ще не згадав – це довговічність. Двомоторна конструкція – це не лише питання продуктивності сьогодні, а й довговічності завтра, оскільки кожен двигун розподіляє робоче навантаження, навантаження знижується майже на 40 так порівняно з конструкцією з одним двигуном.
Це означає менший знос, менше поломок і довший термін служби автомобіля. Для власників із фіксованим доходом ця прихована перевага може заощадити тисячі доларів на обслуговуванні та продовжити термін служби Model 2 набагато більше, ніж на 10 років. Іншими словами, Tesla не просто подарувала вам захопливу машину, вони дали вам надійного партнера, який витримав випробування часом за ціною, в яку досі важко повірити. Представляємо доступний автомобіль наступного покоління. Tesla не просто переосмислює технології, дизайн, продуктивність чи цінову стратегію. Вони переосмислюють те, як виробники електромобілів обслуговують широкі маси клієнтів. Йдеться про те, щоб дати вам шанс зробити крок уперед у щось, що привертає увагу, забезпечить вашу безпеку, заощадить ваші гроші та дозволить вам знову відчути себе живим за кермом. Уявіть, що ви розповідаєте своїм дітям або навіть онукам, що ви передбачили майбутнє раніше за всіх. У цьому сила Tesla Model 2, і це лише початок. ElonMusk вже обіцяв революції раніше, але те, що ми розкрили тут, показує, чому саме ця зміна все змінить. Отже, ось моє запитання до вас. Якби Model 2 була доступна у вашому місті завтра, чи були б ви першими в черзі, щоб її придбати? Залиште коментар нижче та повідомте мені. Історія не чекає, і ви також не повинні. Слідкуйте за наступним поглибленим аналізом.